Всім привіт! Сьогодні ми покажемо локації, які ви можете відвідати. Це спортивний функціональний майданчик. Це локація Регбі-5. Тут можна зіграти у бадмінтон. Тут зіграємо у корнхол. Тут зіграємо у Панна футбол. Тут зіграємо у флорбол. Локація доджболу.
Один, два, три, доджбол!
Локація Алтимат. Локація Диск-гольф. Чекаємо вас щосуботи та неділі з 17 до 21.